Дев'ятниця за померлих, за душі в чистилищі. День четвертий. Смерть не розриває наших стосунків з померлими. Узи крові, любові, дружби і вдячності, які пов'язували нас з ними за життя, залишаються назавжди, бо ми віримо, що наші рідні лише відійшли, а не померли, що вони завжди живі, люблять нас, пам'ятають про нас і чекають нашого приходу. Тож не нехтуймо натхненнями добрих ангелів-охоронців і поспішаймо на допомогу нашим дорогим померлим. Молімося сьогодні словами святої Фаустини. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Наймилосердніший Ісусе, який сам сказав, що милосердя хочеш. Приношу до обителі Твого наймилосерднішого серця чисті душі, душі, які подобаються Тобі, але повинні віддати данину Твоїй справедливості. Нехай потоки крові і води, що витікають з Твого серця, гасять полум'я очищувального вогню, щоб і там прославилася сила Твого милосердя. Предвічний Отче, поглянь оком милосердя на душі, що страждають у чистилищі, які укладені в наймилосерднішому серці Ісуса. Благаю Тебе скорботними страстями Ісуса, Сина Твого, і всією гіркотою, яка була облита Його найсвятіша душа. Прояви милосердя до душ, які перебувають під Твоїм праведним поглядом. Дивись на них не інакше, як через рани Ісуса, Твого найулюбленішого Сина, бо віримо, що Твоя доброта і милосердя не має краю. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Зі святими упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую за спільну молитву. Щоб молитися частіше, не забудьте підписатися на наш канал.